Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі Щаслива Садиба. І сьогодні я хочу вам розповісти про те, як я особисто компостую всі органічні відходи взимку вдома, в той період, коли я не знаходжуся на дачі, а проживаю у квартирі. Я збираю все органічне. У мене навіть почали друзі для мене збирати органіку, ті, які не мають можливості її десь потім <laughs> використовувати. І моєю філософією є те, що все, що нам дала земля, ми це все потім також землі, для землі повинні повернути назад. Тому я вам розкажу декілька е, таких способів, е, ну, які мені подобаються. І так, вони всі дуже прості, як на мене. Е, я беру ось такий пакет від хлібу, від будь-якого, два пакети. Один у другий, для того, щоб, якщо там щось почне протикати, щоб, ну, у вас не було потреби це все мити. Для такої ось прочності. За якийсь період часу, в мене, наприклад, такий пакет збирається десь тиждень, в мене відходів не дуже багато виходить. І кожен шар відходів, наприклад, за день щось зібралося, якісь там очистки від картоплі, яблучок, там бананчик, чи щось таке. Я збираю все. Я збираю все, окрім тваринних е, залишків. Тваринні залишки я виношу на вулицю для котиків та собачок. Зазвичай. Або якщо я вже приїжджаю на дачу, там є такі безпритульні собачки, які дуже раді всьому, що їм дають. І так, наприклад, за день у вас зібралась якась така порція цих органічних залишків. Ви можете, перше, їх роздробити, ну, зробити максимально мілкими. Деякі роблять це на комбайні, деякі просто ріжуть їх помільче. Чим мільчіші вони будуть, тим швидше буде відбуватися розкладання цієї органіки. Але якщо ви не хочете заморочуватися, просто не робіть цього. Як є, так воно у вас пакетикою буде. Потім розводите, я розвожу оприскувачі у звичайному, якийсь Е М-препарат, якийсь препарат, який містить мікроорганізми. В мене одна бутилка ось такого Байкалу.
А, я люблю такі, не люблю витрачати там гроші на е, щось дуже дороге. Тому в мене одна, один такий байкал, який я е, де можу, там і використовую. І так, ви кожен день побризкали цим розчином, ну, розвезли, роз, роз, як це, розвели згідно інструкції цей розчин. Я роблю небагато води, бо я буквально кожен тиждень роблю новий розчин, ну, щоб він був такий ефективний. Побризкали та можете пересипати землею. Будь-якою там для розсади чи для квітів, немає значення. Якщо землі немає, можете <laughs> не, цього також не робити. Цього вже буде, в принципі, достатньо. Відходи та Е М-препарати. Але для супер кращого результату, щоб у вас уже там за три місяці це все перегнило, ви можете до органіки додати Е М-препарати, додати трошки земельки та, наприклад, додати, пересипати ще дрібкою тирси або дрібкою яєчного лотка. Його теж можна роздробити і досипати. Тоді ці Е М-препарати будуть ще краще працювати. Зберігаю я це все в непрозорому, дуже щільному чорному пакеті. Ну, я так його відкриваю. Ну, ці штуки я зав'язую пакетики, щоб в них нічого там не виливалося. І вкладаю їх один на одного у чорний щільний пакет, ну, щоб туди не потрапляло світло. Я це все храню е, на балконі. Е, в мене є такий ящик для квітів за балконом на вулиці, і я там це храню. Але, в принципі, це нібито не дуже є добре, бо Е М-препарати краще працюють в теплі. Якщо у вас є така можливість десь це хранити у якійсь коморі, чи ви живете в будинку, у вас там є якась, ну, не знаю, місцина, де більш тепло, то ви можете покласти дійсно туди. Я роблю так. В мене є подруга, у якої зовсім маленька квартира, і вона зробила собі за балконом такий дюбель, гачок, туди підвісила цей пакет і туди складає ці відходи. І ось навесні вона буде десь під під'їздом їх просто а, закопувати для того, щоб зробити гарно деревам, кущам, які в неї а, ростуть.
Тому ось такий простий, на мій погляд, метод. Користуйтесь, будь ласка, нічого не викидайте такого смачнющого, бо наша земелька це дуже любить. Підписуйтесь на мій канал, буду рада вашим коментарям та, можливо, вашим якимось порадам, чи як ви компостуєте органічні такі відходи вдома. І я буду ділитися з вами далі якимось своїми рецептами і, в принципі, всім тим, що я роблю на своїй дачі. Дякую вам!